Всім привіт, з вами я, Олег. Сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Парму. Сьогодні ми, напевно, зіграємо матч проти Фростіоне, Сюдітрол, Палермо і, напевно, що зіграємо проти Модерни. Починаємо. Перший матч проти Фростіне. У нас момент. Восьмий номер з м'ячем. Удар. Не забиває. Не забиваємо. М'яч полетів повз ворота. 30 хвилин пройшло, не було вже більше нікого моментів більше. 38 хвилина, знову момент у нас. І знову той Вільям, який не реалізував момент, а зараз пас на Владислава Ваната, вона 1-0 після першого тайму. Знову момент у нас. Георгій Судаков. Судаков робить рахунок 2-0, і ми впевнено перемагаємо. Як я розумію, в цьому матчі знову Судаков не реалізовував свій момент. Ми перемагаємо в цьому матчі з рахунком 2-0. Ну і на 10-й позиції ми опиняємося. Матч проти Сюдрі Толо. Грає. Момент суперника. Забиває. Забивають нам на 9 хвилині матчу. Рахунок 1-0. На 34 хвилину момент в нас. Такий от удар і гарний гол. Красивий гол забивають. Ми забиваємо. Ну і після першого тайму рахунок 1-1. Момент Парми.
Ванат. Не забуває Ванат. Знову у нас момент. Попробуємо вдарити. Краса залітає від Судакова. Ну і ми перемагаємо, знов перемагаємо. Знов перемагаємо і вже на 9-й позиції ми переходимо матч проти Палермо. Палермо у нас знаходиться на другій позиції. Проти Палермо обов'язково треба зіграти. Це команда знаходиться на другій позиції. Нам вже забивають на 9-й хвилині. Знов забивають. Рахунок 1-0 на користь суперника. Знов на 25 хвилині суперника, але вратар грає. Рятує нашу команду. 41 хвилина, знову момент в Парми. Рахунок стає 1-1. Знову у нас момент. Звісно, я не хотів робити передачу, але удар. Де ми зберігаємо момент забити. Ми робили, звісно, можна сказати, удар, але там залетіло від гравця Палермо і рахунок 2-1. Але зараз момент Палермо, і це може стати рахунок 2-2, але ні, захисник чудово грає в підказку. Знову момент Палермо, штрафний розіграш. Третя перемога підряд, це просто чудово. Ми вже на шостій позиції. А ось і національний кубок проти Сампдорії.
Дуже, мені здається, буде непростий матч. Ми поставимо так 4-3-3. Там на 93, я не знаю. Також є пари Асколі Монца, Салернітана Сассуоло, Щудітл Бологно, Барі Ювентус, Спеція Фіорентина, Спал Рома, Фросіноне Емполі, Тернана Інтер, Парма Сампдорія. Нам непростий суперник попався. Беневенто Удінезе, Лечче Мілан, Піцерно Лаціо, Кремонезе Наполі, Перугія Верона, Бресія Аталанта і Комо Торіно. Ну, не дуже думаю, що тоді цікаві пари. Може, Спеція, Фіорентина — це команди серії А. Більш тут нема таких дуже цікавих матчів. 1/16 фіналу Кубку. 16 хвилина, момент в Сампдорії. Момент в Сампдорії, але Буфон на місці. Парма момент. Момент в Парми. Не туди, не туди. Випадково ми туди побігли. Хотів віддати пас, але випадково не туди натиснув. І зараз Судаков вибиває м'яч подальше від воріт. Зараз момент нашої команди. Момент. Який же міг бути прекрасний гол, якби забили. Пас на 63-го номера. Удар! 1-0. Ми відкриваємо рахунок у цьому матчі наприкінці першого тайму. 65 хвилин пройшло. Рахунок досить 1-0, але тут момент в Сампдорії. Удар, Буфон.
Чудово грає Буфон в цьому матчі. Декілька разів врятував. На 88-й хвилині момент в Сампдорії, але ми що сказати, відбиваємося. Але нам Капуто забиває. Рахунок наприкінці другого тайму стає 1-1, це овертайм. На жаль, це овертайм, і це 104 хвилина, момент. Як неочікувано у нас. Це 2-1. Це 2-1 наприкінці першого екстра тайму. І на 120 хвилині знову момент в Парми. Пас на самого номера. Забиває Бен Дичак. І це 3-1. І це прохід наступний раунд. Звісно, сенсаційно ми пройшли. Також проходить Монца, Сассуоло, Болонья, Ювентус, Спеція неочікувано пройшла, Рома, Емполі, Інтер. Ми, можна сказати, десь і сенсаційно пройшли. Удінезе, Мілан, Лаціо, Наполі, Верона, Аталанта і Торіно не пройшло, Комо пройшло 1-0. Далі у нас матч проти Модерни. Тут, звісно, потрібно трошки прийдеться тако грати. Бачу тебе замінити. Типа сюди. Матч проти Модерни. Модерна у нас знаходиться під нами, в принципі, можна зіграти. Тому що якщо ми програємо, то ми опустимося нижче місця, якого ми зараз перебуваємо. Зараз момент в нас, і це дуже небезпечно було. Момент в нашого суперника. Він скаже, Буфон тут на висоті зараз.
1-0 ми виграємо наприкінці першого тайму, а зараз момент. Модерно забиває і 1-1 рахунок стає. Знову момент Модерно. Де Маріо робить рахунок 2-1, і це можливо поразка цій серії, але ми зараз відбиваємося, і якщо нам дадуть ще один момент, ми постараємося його реалізувати. Але момент виникає в суперника. Не забиває суперник, і ми, як я казав, програємо в цьому матчі і опускаємося на 9-ту позицію. Зіграємо ще, я думаю, проти Регіни. Але Регіна у нас знаходиться якраз на 8-му. Це матч, кажуть, треба зіграти. І Сітадело. Сітадело у нас, Сітадело на 16-му. В принципі, ми цей матч граємо і наступний ми пропускаємо. І тоді, я думаю, ще один матч зіграємо. 38 хвилина, момент в нас, Судаков. Неперевершений гол Судакова. 68 хвилина, момент виникає в нас.
Забиваємо. Забиваємо ми, рахунок стає на 68 хвилині 2-0, 72 хвилина. Момент в Парми, удар. І це, в принципі, можна сказати, десь і перемога. Можливо, і не перемога. Удар Гуанман забиваємо, робить рахунок 2-4-0. Це поки що розгромна поразка в цій серії. Нам пропонують перейти в Комо дивізіону другого, але ми відмовляємося. Ми вже бачимо, що нам попалося Лаціо. Пускаємо проти Сідели, на жаль, ми програємо. І ми знов на 10-му місці. Венеція, як бачимо, і Палермо поки що дві найкращі команди. Можна сказати, кожен матч виграють. Матч проти Косензе і ще, думаю, два матчі зіграти. <clears throat> Третя хвилина, момент. У нас, звісно, це гол від Судакова, це 1-0. Сьома хвилина. Владислав Ванат, 2-0. 2-0, це 2-0, це просто шикарний початок матчу для нас, звісно ж. Удар, Ларі Рей забиває. І робить рахунок 2-1. Але 43 хвилина, звісно ж, момент у нас має виникнути. Вона одразу втрачає м'яч і тайм 2-1. Момент в Ваната виникає, удар, забиває Ванат. Робить рахунок 3-1.
80 хвилин пройшло. І рахунок 3-1. Ми знову на шостій позиції. Ну, можна сказати, переміщаємося з 10 на 6, 6 на 10. Дженоа неочікувано переміщається на 8, а Венеція з Палермо борються за першу позицію. Ну і, можна сказати, за пряму путівку поки що в серію А. Та зіграємо ще матч проти Тернани і Лаціо. Так і зробимо. Матч проти Тернани. Травма Буфона, на жаль. Це травма Буфона. Ми, звісно ж, не будемо десь читерити, в принципі. І краще той зробимо заміну. 44 хвилина, момент нашої команди. Пазела. Пазела! Втрачаємо ми основного воротаря перед кубковим матчем проти Лаціо. Лаціо це теж команда серії А, як і була Сампдорія. Момент Тернани. Момент Тернани. А Доннарумма забиває, робить рахунок 1-1. Але момент знов Тернани виникає. Удар забиває Карамох. І робить рахунок 2-1. 77 хвилина матчу. Момент. 2-1. Доннарумма робить дубль і 2-2. 2-2 закінчується цей матч. Сьома позиція, Дженоа на восьмій. Буфон вибув на 3 неділі за травми. Тобто він десь приблизно на Дженоа відновиться. Окей. Ти сюди. Ти сюди. Ой-ой. Ти сюди, допустим. Ти сюди.
Сюди. Все. Він 90% ми відновились. Такі пари: Емполі, Наполі, Болонья, Аталанта, Сассуоло, Ювентус, Удінезе, Рома, Монза, Верона, Комо, Інтер, Парма, Лаціо і Спеція, Мілан. Тут, в принципі, всі команди з першої серії, з серії А, крім Парми, тобто нас, Комо і вроді ще Верона бореться в серії Б. Ну і починає матч проти Лаціо, надіємося на перемогу. Зразу же перша хвилина матчу, момент Лаціо. І не забиває якимось чином Лаціо. П'ята хвилина, пенальті. Везе нам. 10-та хвилина матчу. Затиска. Тиск робить на нас Лаціо. Ми просто відбиваємося. Пройшло вже 35 хвилин і 35 хвилина, момент в нас. Удар! Перемога, робить рахунок 1-0. 1-0 проти Лаціо наприкінці першого тайму. На 35 хвилині ми виходимо вперед. Здається, що Лаціо буде натискати на нас в другому таймі. Але поки що таких дуже моментів Лаціо не виникає. Але виникає момент в нас. Але ми дуже погано б'ємо штрафний. І момент Лаціо. На жаль, цей момент в Лаціо. Відбиваємося. І це перемога. В кубку нас все йде шикарно. Також Комо проходить, неочікувано Інтера виграє. Проходить також Наполі, Аталанта, Ювентус, Рома, Верона, Комо, Парма і Спеція. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У наступній серії нас очікують матчі проти Кагліарі, Спала, Венеції і Дженоа. Та все-таки Верона — це команда з серії А. Боротьба за серію А все-таки в мене ж продовжується. Нас. Ну і всім па-па.